Чи знайоме вам це відчуття? Щойно заснув і вже потрібно вставати до туалету. Ніч перетворюється на марафон з пробудженнями, коли тіло прагне відпочинку, а мозок не може зануритись у глибокий сон. А для людей поважного віку це ще й ризик – встати в темряві, втратити рівновагу, випадково перечепитися. Все це поступово накопичує втому, дратівливість, знижує ясність мислення вдень. Та чи знали ви, що урологи по всьому світу дають одну просту, безпечну і абсолютно природну пораду, яка може кардинально змінити нічний спокій? Вона не вимагає ліків, дорогих процедур чи складних дій, лише звичка перед сном, яка вже допомогла багатьом. Сьогодні розкажу про цю пораду через справжні історії людей, яким вдалося знову спати спокійно всю ніч без частих походів до туалету. Частина перша. Звичка, що змінила ніч. Петро Іванович, людина з технічним мисленням, усе життя працював інженером на заводі. Йому вже понад сімдесят років. Він завжди жив за розкладом, любив точність, логіку і чіткість у всьому. Але одна річ вибивала його з колії – постійні нічні пробудження. Протягом останніх кількох років, а саме приблизно п'яти, він прокидався посеред ночі три або навіть чотири рази. Це не просто дратувало, це виснажувало. Він не міг виспатися, а вдень почувався млявим і розбитим. Та він думав, ну що ж, мабуть, це вік. Напевно, всі в моєму віці так мають. І жив з цим. Якось він пішов на плановий медичний огляд. Уролог уважно вислухав його скарги і раптом запропонував несподівану просту пораду. Ніяких ліків, ніяких діагнозів, лише зміна однієї звички – не вживати ніякої рідини протягом двох годин до сну. Але ж я завжди п'ю чай ввечері, здивувався Петро Іванович. І в цьому може бути причина. Просто спробуйте. Вода, чай, компот – все припинити за дві години до того, як лягати спати, відповів лікар. Спершу Петро Іванович поставився до цього скептично. Він не вірив, що така дрібниця може мати суттєвий вплив, але вирішив спробувати заради чистоти експерименту. Уже в перші дні помітив, кількість нічних пробуджень зменшилась, а за тиждень він прокинувся лише один раз. Ще через кілька днів взагалі проспав ніч, без єдиного походу до туалету. Це було для нього відкриттям.
Я не міг повірити, що настільки проста порада так змінить моє самопочуття. Я став краще висипатися, у мене з'явилася енергія, навіть пам'ять ніби покращилась, розповідає він тепер. Ця історія доводить, іноді рішення не в таблетках чи складних процедурах, а в одній простій звичці, яка дає тілу можливість нарешті відпочити. Частина друга. Чай з пасткою. Галина Степанівна – жінка спокійна, врівноважена, з тонкою любов'ю до традицій. Їй майже сімдесят, і однією з найулюбленіших її звичок був вечірній чай. Вона обожнювала затишок, невеликий світильник, а теплий плед, книжка або спокійна музика і чашка ароматного трав'яного чаю. Здебільшого це була ромашка або липа, іноді м'ята. Їй здавалося, що це найкращий спосіб розслабитися і налаштуватися на сон. Однак останнім часом вона почала помічати, щойно засинає, як за кілька годин прокидається. І так щоночі. То один раз, то двічі, то навіть тричі. Сон став уривчастим, поверхневим. Зранку відчуттям відчуття ніби й не спала зовсім. Спочатку Галина Степанівна не пов'язувала це з чаєм. Вона думала – вік, нерви, гормональні зміни. Але одного дня її донька, яка працює фармацевтом, приїхала в гості. Посиділи разом, попили чаю. І в розмові Галина поділилась своїм занепокоєнням. Донька одразу запитала: «А що саме ти п'єш на ніч?» Почула відповідь і пояснила. Багато трав, навіть найбільш заспокійливих, мають легкий сечогінний ефект. Це не завжди помітно вдень, але вночі то організм поводиться інакше. І те, що здається безпечним ритуалом, насправді може бути прихованою пасткою. Це здивувало Галину Степанівну. Вона ніколи не читала про це в інструкціях до трав, ніколи не звертала увагу на такі дрібниці, але вирішила прислухатись. Наступного вечора замість чаю вона вийшла на нетривалу прогулянку, кілька кроків у дворі, свіже повітря, рух. Потім повернулась додому, почитала книжку і на цьому завершила вечір. Останню рідину вона вжила ще за дві з половиною години до сну. Результат не змусив довго чекати. Вже тієї ж ночі вона проспала без жодного пробудження. Наступного ранку з подивом сказала: «Я навіть не пам'ятаю, коли востаннє спала отак. Спокійно, без метушні». З того часу вечірній чай замінили інші ритуали, а ніч стала часом для справжнього відпочинку. Частина третя. Сила ритуалу.
Миколі Петровичу сімдесят п'ять. Все життя він працював на залізниці, звик до дисципліни, чіткого графіку, точності в усьому. Але після виходу на пенсію його дні стали м'якшими, спокійнішими, і з часом він втратив ту чітку структуру, яка колись допомагала йому легко справлятися з життєвими викликами. Зі сном у нього почалися проблеми. Він прокидався кілька разів за ніч, важко засинав знову, а вранці почувався так, ніби всю ніч не спав. І хоча він уже не працював, все одно відчував втому, дратівливість, апатію. Він намагався не вживати рідину перед сном, але відчував – цього недостатньо. Тоді Микола Петрович вирішив повернутися до того, що добре знав, до розпорядку. Але цього разу не робочого, а вечірнього домашнього, для себе. Останній легкий перекус і склянка води приблизно за три години до сну. Нічого важкого, нічого солоного чи смаженого, лише щось легке, щоб не лягати з порожнім шлунком, але й не навантажувати травлення. Потім коротка зарядка для суглобів, розминка шиї, плечей, колін. Не для навантаження, а для того, щоб тіло відчуло – день завершився, пора готуватись до сну. Після цього душ, тепла вода, а потім обов'язково в туалет. І ось тоді вам головне – жодних гаджетів, новин, телевізора. Тільки тиша, книга, м'яке світло. Він навіть змінив лампу біля ліжка та на теплу, жовту, щоб очі не стомлювались. Тепер мій організм знає – ніч – це для відпочинку, а не для біганини, сміється Микола Петрович. І додає, що тепер засинає швидше, прокидається рідше, а зранку почувається набагато краще. Цей особистий вечірній ритуал став для нього джерелом спокою і стабільності. І головне, він працює. Без ліків, без великих витрат, лише з увагою до свого тіла та повагою до сну. Частина четверта. Коли причина не у воді. Марія Антонівна – жінка акуратна, уважна до свого здоров'я. Їй щойно виповнилось сімдесят років. Вона завжди дотримувалася правил, уважно слухала лікарів і намагалася підтримувати режим. Тож, коли почала регулярно прокидатися серед ночі, вона одразу взялася за пошук рішень. Вона обмежила рідину ввечері, повністю виключила солоне, гостре, важке. Останній прийом їжі у неї був за кілька годин до сну. Вона навіть відмовилася від улюбленого трав'яного чаю, який пила багато років. Але нічого не змінювалося. Ситуація навіть погіршилась. Вона прокидалась майже щогодини, іноді з чітким бажанням піти до туалету, іноді просто із тривогою чи відчуттям нестачі повітря.
Вона знову звернулася до лікаря, який цього разу вирішив не обмежуватись порадами щодо харчування та пиття. Він скерував її на повніше обстеження. В ході досліджень з'ясувалося, що у Марії Антонівни легка форма синдрому нічного апное. Це стан, коли під час сну дихання людини переривається, іноді на кілька секунд, а іноді й довше. Коли відбувається зупинка дихання, організм сприймає це як стрес і запускає різні захисні реакції, одна з яких – активне вивільнення рідини через нирки. Тобто ті нічні походи до туалету були не наслідком пиття перед сном, а порушеного дихання. Після початку лікування, а воно включало спеціальний апарат для підтримки нормального дихання під час сну, ситуація кардинально змінилася. Марія Антонівна більше не прокидається щогодини. Вона спить спокійно, рівно і вперше за довгий час прокидається з ясною головою. Її історія – важливе нагадування для кожного з нас. Не всі проблеми мають очевидну причину. Якщо зміна звичок, обмеження рідини, правильне харчування, відмова від чаю не дає результату, варто копати глибше. Не соромтесь звернутись до лікаря. Інколи причина нічних пробуджень не в сечовому міхурі, а в серці, легенях чи диханні. І чим раніше її виявити, тим швидше повернеться спокійний сон. Нічний сон – це не розкіш, а основа доброго здоров'я, ясного розуму і стабільного настрою. Повноцінний відпочинок уночі впливає на серце, мозок, імунітет і навіть тривалість життя. Саме вночі організм відновлюється, очищується, набирається сил. Одна проста звичка – не вживати рідину за півтори-дві години до сну – здатна кардинально змінити якість вашого життя. Без дорогих ліків, без складних процедур. Але якщо після зміни звичок нічні пробудження не зникають, це важливий сигнал. Не зволікайте, зверніться до лікаря. Часом причина глибша, ніж здається. Пам'ятайте, турбота про нічний спокій – це турбота про власне здоров'я, ясну пам'ять, стійку нервову систему і довголіття. Почніть з малого, і вже за кілька днів відчуєте різницю. Ваш організм скаже вам дякую. Якщо вам сподобалося це відео, напишіть у коментарях десять, якщо ні – нуль. Ваша думка для нас дуже важлива. Дякую за перегляд. До зустрічі!